Гра для джентльменів. Дивись, живчику, що я знайшов. Ану, дай подивитись. Ух ти, яка річ! Вони ж зовсім нові. А красиві які. Ага. А як зроблені. Слухай, Живчику, а на що вони? Я щось таке бачив по телевізору. Це якась гра. Згадав. Гольф! А як в неї грати? Все дуже просто. Б'єш цією штукою по м'ячику і заганяєш його в лунку! І все. І все! Зіграємо. А то. Бачиш? Он там. Я викопав ямку, а тобі лише треба в неї влучити. Твій удар. Ти що? По м'ячику попасти не можеш. Дай покажу. Упс. Ти що, не бачиш, куди б'єш? Повилазило! А ти чого тут стоїш? Не бачиш, що я б'ю. Хлопчики, не сваріться. Що це ви тут робите? Уголь граємо. У всякому разі намагаємось. Ом, як? Я теж хочу. Ні, грушко. Ця гра для джентльменів. А ти, вибачай, не джентльмен. Гаразд. Все одно ви без мене не зможете грати. А це ще чому? Тому що у цій грі повинен бути суддя, який знає правила. А ти можна подумати, знаєш. А вже ж. Та що там знати? Бий по м'ячику та заганяй його в лунку. І все. Все А те, що треба рахувати удари, знаєте? Що бити можна тільки з того місця, де зупинився м'ячик. А те, що все потрібно нотувати у книжці, теж знаєте. Ні. Ні. Слухай, Грушко, ми ж не знали, що ти такий з гольфу Будеш нашим суддею. Гаразд Грати ви повинні до результатів, а це може бути довго. Зараз накидаю лимону за півгодини Перший удар. Другий удар. П'ятий удар. Вибач, ні, ну нормально. Дев'ятий удар. От я зараз кому-то руки Сто перший! От Подождіть, бощачня! Тікаймо! Якась це неправильна гра. Це точно! Та ну її! А як же гра для джентльменів? А? Вибач, Грушко, але вона якась і справді того. Прошу А от футбол це справді гра для справжніх хлопців. А, пішли краще, м'яття поганяємо. Пішли. Знаєш, Лимон, по-моєму, я знаю, чому ці кляті ключки повикидали. Гра для джентльменів. О, хлопці-хлопці. Грушко, Пішли з нами у футбол, грати! Пішли. Тільки тепер сюди і буде хтось із вас.